Підготовче судове засідання в резонансній справі Мукачівської охоронної фірми «Форт» відбулося в Мукачівському міськрайонному суді. Нагадаємо, події мали місце двадцять третього березня двадцять другого року під стінами Мукачівської міської ради. Тоді охоронці взялися перешкоджати міським обранцям. Через це вони не потрапили до сесійної зали. До того ж, охоронці чинили опір працівникам поліції Закарпаття. За майже рік перенесення засідань через відсутність всіх обвинувачених сьогодні відбулося перше підготовче засідання.
Кримінальне провадження підсудне Мукачівському міськрайонному суду. Тому, враховуючи вказане, прошу суд призначити судовий розгляд на підставі поданого обвинувального акту.
Адвокат зі сторони потерпілих Олександр Резуненко підтримав позицію прокурора щодо призначення судового засідання для розгляду справи по суті. Однак сторона захисту обвинувачених клопотала про повернення обвинувального акту прокурору.
Обвинувальний акт не відповідає вимогам двісті дев'яносто першої і порушує право на захист, оскільки не деталізовано ні об'єктивної сторони, ні е, визначено всіх учасників даного кримінального провадження.
За словами адвокатів, в обвинувальному акті чітко не вказані дії та місце перебування кожного з обвинувачених під час скоєння злочину. До того ж, директор охоронної фірми «Форт» Роман Бахмач заперечує причетність дев'ятнадцяти охоронців до вчинення неправомірних дій.
Я особисто стояв, з усім не згодні, але я особисто стояв на рамочці і не допускав цих депутатів. Всі інші люди знаходилися позаду, ніяких указань я їм не давав.
Прокурор Юрій Лазорка зазначив, в обвинувальному акті вказані всі вичерпні відомості у справі.
Я вважаю, що у даному обвинувальному акті містяться вичерпні відомості, які повинен містити обвинувальний акт відповідно до вимог, передбачених частиною другою статті двісті дев'яносто один Кримінального процесуального кодексу України.
Більша частина цих доводів стосується справи по суті. І е, ми можемо встановити ті обставини, на які посилається сторона захисту, тільки розглядаючи справу по суті. Тобто, коли будуть після попереднього судового засідання стороною обвинувачення будуть відповідно надані докази, і ми тоді будемо перевіряти ці всі зауваження, які були висловлені е, до обвинувального акту.
Разом з цим адвокат з боку потерпілих Олександр Резуненко подав ще одне клопотання щодо скасування ухвали про накладення штрафу на одного з підзахисних через неявку до суду.
Тоді, на той момент, коли суд призначав справу до судового розгляду, як вбачається із самого клопотання, вона належним чином отримала була повістку, а тому не знала про судовий розгляд. В подальшому вони вже уклали угоду і, і я вважаю, через свого представника належним чином кожного разу виконують свої процесуальні обов'язки.
Учасники судового засідання тривалий час наводили аргументи щодо правильності складення обвинувального акту. Кожна зі сторін висловила свою позицію.
Наше клопотання не зводилося до відсутності формальних якихось підстав, а якраз тих, які мають бути. Дві важливі речі повинні бути встановлені в обвинувальному акті.
Це фактичні обставини кримінального правопорушення, вони мають бути описані окремо, як казала колега, для кожного обвинувачення, його участь у вчиненні злочину, час, місце, спосіб, це навіть розписано в статті двісті дев'яносто першій, що робив, як робив, в який спосіб, де перебував і так далі. І е, кримінальна правова кваліфікація.
У результаті суд прийняв рішення повернути обвинувальний акт прокурору. Разом з цим задовільнили клопотання захисника Олександра Резуненка та скасували ухвалу про накладення штрафу.